І всім величезний привітик. І сьогодні ми з мамою будемо будувати е, будинок, е, трикутний будинок е, прозорий.
Всім привіт!
Е, Ми вже знайшли місце для будування е, і е, зараз будемо будувати даний будинок. Зараз я заспавню палету, і ми будемо з мамою розпочинати. Мама, ти готова?
Готова. Давай.
Я вже заспавнила палети і будемо зараз строїти. Е, І, до речі, ви поки що будете е, слушати спокійну музику, а ми по- поки що будемо строїти підлогу. Ну що ж, приятного вам перегляду. Е, Ми вже закінчили з полом. Отакий у нас пол е, вийшов. Е, Так, трохи кривий, але не звертайте на це увагу. А зараз ми будемо строїти стіни. Е, Ми вже заспавнили матеріал, ну, окна, я- е, з- е, <laughs> е, якими будемо ми строїти. Коротше, будемо строїти стіни, якими. Е, Ми довго вибирали ц- колір е, і все таке. М, Коротше, е, я зараз буду знову на ускореному і. І слушайте. Дуже довго робили стелю і стіни, е, так що я вирішила нажати на паузу і, і все зробити. А зараз ми будемо м, робити отаку стіну е, посеред кімнати. Ось такий будинок у нас вийшов. А ось так наш будинок, будинок виглядає вночі. І тут можна, до речі, здавати віпку за десять робаксів. Е, Грати, коротше, грати в неї, в неї з друзями. Ось так наш будинок е, виглядає зі сторони. І я вийшла, щоб показати вам цей будинок і е, сама подивитися на нього. Ну і що ж, на цьому я буду заканчувати. Е, на- Сподіваюся, вам сподобалося моє е, відео і підписуйтесь на мій канал. І всім пока!